Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу «Моє подвір'я». Мене звати Інна. Вітаю всіх, хто любить Україну. Шановні мої глядачі, у нас таки зима. Снігу, снігу білого насипала зима. Ви знаєте, за оцих 2 дні впало стільки снігу. Ну, справді, якось так, якщо от взяти ще кілька днів тому, попередній тиждень, у нас була гарна, тепла осінь, зараз у нас же холодна зима. Ну, холодна, це я так кажу, вона ще не настільки холодна, тому що морозів у нас ще нема сильних. Але снігу таке навалило. Ви знаєте, я дуже пам'ятаю таку гарну приказку, прикмету, що сніг падає на Михайла. Кажуть, Михайло приїжджає на білому коні. Коли приходить свято Михаїла, от саме тоді починає падати перший сніг. Тобто кажуть, що Михайло приїжджає на білому коні. Цього року в нас вийшло так, що білий кінь прискакав сам, і так прискакав, як то кажуть, залишивши за собою гарний слід білий, от, а Михайло ще в дорозі. Шановні мої глядачі, пишіть, пишіть мені, яка область, яка у вас погода. Ми проживаємо на Тернопільщині. Одразу хочу вам розказати, що в нас відбувається, тому що бачу, наскільки зараз важко в тих чи інших регіонах. От для прикладу, ми вчора були в Тернополі, і як моя мама розказує, там електроенергію вимикають дуже часто. Дуже часто. Ми поверталися з Тернополя, місто було знеструмлене. Ну, у всякому разі, та частина міста, де проживає моя мама, це масив Сонячний. Тернополяни, хто мене дивиться, мої вам вітання. От. І повністю вся дорога, ми їхали з Тернополя в сторону Заложців, також була знеструмлена. По селах світла не було. Але коли ми вже з чоловіком приїхали до нас в село, тут світло є. От світло є, і я вже так помітила, навіть кілька разів було так, що оця дорога Тернопіль-Заложці була знеструмлена, а у нас таке світло залишається. Видно, ми беремо електроенергію від якоїсь іншої лінії. Ну, у всякому разі, для нас це добре. Для нас це добре, особливо для мене, тому що мені щодня треба автоклав вмикати, от, щоб він працював. Тому у нас світло було. Пишіть мені, пишіть, який у вас регіон, яка у вас ситуація, наскільки у вас справи з електроенергією, з обігрівом. До речі, мама також казала, що в Тернополі опалення вімкнули недавно. От, а до того часу в квартирах було дуже холодно. Ну, зараз вже батареї в Тернополі на масиві Сонячний вже такі батареї добре гріють, нема що казати. От, ну, а світло вимикають. Світло вимикають дуже часто.
Нам в селі з опаленням легше, тому що кожен день я в п'єцу дровами пропалюю, хата нагрівається. Ну, крім того, що є газові конвектори, але мені набагато краще подобається, коли в хаті добре прогрівається п'єц. От, тоді дуже затишно в хаті, в хаті тепло. От, так що ми від опалення такого централізованого ми незалежні. Ми такі, тут зовсім інакша справа. Так, добре. Сніг не сніг, зима не зима, але роботи ще багато. Ви знаєте, колись сказала моя знайома, добре, що впав сніг, то трохи вже менше роботи по господарстві. Ну, справді, він же прикрив деякі ділянки. Звичайно, що вже не будеш нічого робити ні на клумбах, ні на грядках, тому що там вже майже все зібрано, але все одно, що в селі роботи дуже багато. Роботи нам завжди вистачає. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до мене в гості. Щиро вам бажаю мирного, спокійного дня. І хай ця зима буде для вас не надто морозяною, не дуже холодною і по-своєму легкою і затишною. Мирного неба вам над головою і міцного вам здоров'ячка!